Ви знайомі з чемпіонатом України, пограли тут, знайомі з чемпіонатом Мальти, пограли там, хоч недовго. Спілкувалися ми з експертами, які там порівнюють навіть чемпіона Мальти, Хамрун Спартанс, команду, що нібито в чемпіонаті України вони би десь боролись за виживання, або взагалі це рівень першої ліги. От ви, які там пограли, розкажіть, чи дійсно це так, який зараз футбол у Мальті?
Не думаю, що прям, ну, думаю, що да, боролись би за виживання, але не думаю, щоб вони вилітали там, наприклад, щоб, типу, як заходили і, і виходили. Але, да, рівень, рівень трохи слабший, в тактичному плані трохи слабший рівень, в тренери в Україні набагато кваліфіковані. Тому десь в такому плані я б погодився з, з експертами, але індивідуально, індивідуально є дуже гарні гравці, просто немає такої, як команди, як тренерської думки, можливо, трошки не вистачає на Мальті.
Просто всі звикли, от ця теза, що всі у світі навчилися грати у футбол. <laughs> Рівень чемпіонату Мальти, так, ви там пограли, забивали, хоча команда там ваша, так, Сліма, посіла четверте місце, і взагалі цікаво формат змагання. В Україні теж щось подібне було, так, дванадцять команд, потім ділились там на групи, чемпіонська і група вибування. От як там відбувається, як готуються до цієї другої частини сезону, от ці матчі вже за чемпіонську групу і потім ще й плей-офф, що матч за чемпіонство визначається у фіналі.
Дуже цікава така система турнірна, тому що в них топ шість в першому колі є і топ шість в другому колі є. І хто виграв топ шість в першому колі, має можливість виграти чемпіонство, якщо займають перше місце в другому топ шість, тобто в другому колі. Тому Флоріана мала можливість таку, і до останнього туру ніхто не знав, хто буде півфіналістом, чи буде взагалі цей фінал чотирьох. Хамрун посів в першому колі в топ шість третє місце, о, четверте, четверте місце. І вони навіть могли не потрапити в друге топ шість в другому колі. Там також вирішувалось все в останньому турі, коли була боротьба за топ шість. Якщо б вони грали в нічию чи програвали, то вони б не, не попадали в топ шість. І так само було і коли вже було топ шість, так само було, що Хамрун міг не попасти в фінал чотирьох, якщо б вони грали в нічию. Вони виграли такі два заключні такі матчі, як сказати, виграли, напевно, чотири фінали, тому що вони виграли перед тим топ шість, щоб попасти, потім виграли фінал чотирьох і вже там виграли два матчі і стали чемпіонами. Тому команда, бачите, така також Lucky, трошечки везуче, <laughs> везуче в чомусь. По, по Хамруну, я ж кажу, я можу виділити індивідуальні дії гравців, так, воротар на Мальті, він грає за національну збірну, навіть можна подивитись, з Польщею вони грали, там Польща два нуль виграла їх, але він там досить дуже багато повиручав, багато сейвів поробив, тому, тому індивідуально гравці сильні, але за тактичною якоюсь думкою, там білдап чи якоїсь тактики на Мальті не дуже, дуже багато. Взагалі плюс-мінус один-два голи забиваються, і команди йдуть в глуху оборону і просто відбиваються, якось, якось так і грають на контратаках.
Ще одна відмінність – те, що «Динамо» от першу гру проведе на виїзді і проведе на газоні зі штучним покриттям. От як на цьому грати? Говорять, там м'яч відбивається інакше, швидкості інакше. Як до цього пристосовуватись?
А я не знаю, чому на синтетиці грають, тому що на Мальті є досить непоганий стадіон, це Тоні Безіна, але він маленький такий, можливо, не приймає кваліфікації. І там, де збірна грає, я вже порівнював цей стадіон такий з Зіркою Кропивницької, там також стадіон, коли трава там досить велика і поле дуже м'яке. Але я зараз почув від вас, що на синтетиці грають. Там синтетика не, не, не дуже також гарної якості, вона так тут трошечки тверда і якась така також незрозуміла. Тобто, тобто я в такої в Україні не бачив синтетики і не знаю, зараз здивувався трохи. <laughs> Але можливо, да, але можливо це і не, не буде там великим мінусом, тому що, е, знаєте, я ж кажу, Тоні Безіна там непоганий стадіон, а якщо б грали на національному, на тому газоні, то там дуже багато є коч-, кочкарів таких, кочкаріків. Тобто м'яч би, можливо, ще гірше ходив би в «Динамо».
Угу.
Не знаю, це, це може і як плюс зіграти, тому що синтетика, вона все одно, ну, досить рівна, як, щоб контролювати гру.
Хамрун Спартанс, команда, яка вибила Жальгіріс, доволі сенсаційно, там те, що взагалі ніхто не очікував.
Це дуже сенсаційно, так.
От від вас очікували такого, що після першого матчу, коли два нуль, вже ніби все ясно, а тут камбек?
Ні, та ні, це, це звичайно. Та, та я навіть і до, я навіть і до першого матчу не очікував, що... Я думав, там три-чотири нуль буде в першому матчі від Жальгіріса, тому що Жальгіріс це все одно, ну, досить пристойна команда. Не знаю, як так вийшло, що вони, мож-, можливо, не недооцінка суперника, і, можливо, вони приїхали на Мальту, їх там трошечки з-, закрили, бо там на стадіоні буде гучно, вони там, у них футбол, це вони там а-, оркестр запрошують і грають там на барабанах, на трубах ра-, різних, і там дуже гучно, мальтійці взагалі гу-, гучний такий народ. І, звичайно, я думаю, коли «Динамо» зараз приїде, там, я думаю, повний стадіон буде.
Для них, я думаю, це буде таке, як свято невелике футбольне. Тому, тому да, це, ну, для мене Жальгіріс це дуже неочікувано було. Я, я не сподівався, що, може, що Динамо попаде на Хамрун. Це якесь... Я, я ж кажу, уда, уда, ну, щасливчики, вони такі трошечки, їм везе трохи, я так бачу.
Ну, сподіваємось, прикриється їхнє це щастя.
Ну, да, да, ні, ну, звичайно, звичайно.
<laughs>
Ну.
І останнє питання. От чемпіон Мальти, чемпіон України. Який прогноз від вас очікувати? Чого від цього матчу?
Я думаю, якщо Динамо вийде, ну, а я думаю, що воно вийде з стовідсотковою віддачею, три чотири нуль, я думаю, що сміливо можна закривати. Я думаю, що гра буде до першого до першого голу, тому що я думаю, що вони закриються. Якщо Динамо заб'є, ну, в першому таймі, то я думаю, можливо, три чотири нуль закінчить цей матч.
Перший матч.
Ну, перший, перший, так. Я думаю, що з першого матчу треба одразу вирішувати завдання і вже е, налаштовуватись далі на суперника.